Вітаємо з Днем університету!
Мій найкращий. Happy birthday!
Шановні наші викладачі та студенти, сьогодні ми щиро вітаємо вас з Днем нашого університету.
Це по-справжньому особлива подія.
В цей день ми вшановуємо історію нашого закладу.
Вітаємо всю освітянську спільноту університету Грінченка зі сто двадцять першою річницею заснування.
Це свято об'єднує нас всіх у спільному прагненні до знань, вдосконалення та розвитку.
В університетському просторі кожен студент реалізовує свої мрії та амбіції.
Дійсно, він абсолютно особливий та не схожий на інших.
Ми любимо наш університет від корпусу на Мінській до корпусу на Лівобережній.
Бажаємо успіхів, натхнення та душевного благополуччя.
Нехай кожен новий день в стінах нашого університету буде наповнений новими відкриттями, цікавими проєктами та яскравими спогадами.
А студентам е, хорошого навчання, щоб е, всі здавали сесії, все було добре.
Ми пишаємося тим, що навчаємося в найавторитетнішому університеті нашої країни.
Нехай рік буде сповнений світлими моментами,
теплими обіймами.
Хочемо побажати вам вірних та міцних знань, які ви можете отримати в нашому університету.
Бажаємо вам незабутніх емоцій в університетському житті.
Це справжнє свято для всієї грінченківської родини, яка знає і шанує історію своєї альма-матер.
Бажаю вам здійснення ваших мрій, натхнення, досягнення високих цілей.
Нехай атмосфера університету щодня буде сповнена новими знаннями.
Бажаємо вам натхнення, нових досліджень та незабутніх вражень.
Нехай наш заклад дарує усім чудовий настрій.
Бажаємо нашому університету подальшого розвитку, нових наукових досягнень.
Бажаю вам успіхів, творчих злетів.
Наш університет – це не просто навчальний заклад, це домівка для тисяч студентів.
Отож разом прагнемо досконалості.
Ну що, загадав?
Зі святом!
Зі святом!